Добрий день! У ефірі Іллінівка Т Б. Мене звати Порфіленко Євгенія, та ми починаємо. Сьогодні ми знаходимося у санаторній школі-інтернат міста Сокаль. Наразі дуже гостро стоїть питання мінної безпеки. Чи знають діти санаторія, як поводити себе у разі небезпеки, дізнавалася Вероніка Кашуба.
Добрий день! Як ви зрозуміли зі слів Євгенії, сьогодні ми проведемо опитування на тему мінної безпеки. Наша група задала такі питання. Розкажіть, як поводити себе, коли бачиш вибухонебезпечні предмети?
Як поводити себе на замінованих територіях?
Як поводити себе при обстрілі? Чи знаєте ви номер Служби безпеки? Що робити, коли бачиш пораненого?
Назвіть три основних правила, коли бачиш міну або боєприпас.
Які території вважаються небезпечними для прогулянок через можливе замінування?
Чи знаєте ви номер Служби безпеки?
Так, швидка допомога сто три, поліція сто два, пожарна сто один і газова сто чотири.
Дякую.
При знаходженні вибухонебезпечного предмету не потрібно його торкатись, чіпати або пересувати. Потрібно цей предмет виділити якимось яскравим предметом або елементом одягу. Потім треба відійти на безпечну ділянку, так само, таким же самим шляхом, як ми йшли до цього самого предмету. І вже на безпечному місці зателефонувати службі Д С Н С і дочекатись, коли прийдуть служба, і показати їм це місце. А далі вже справа буде за фахівцями.
Не чіпайте, не підходьте, зателефонуйте в Д С Н С.
По-перше, треба зупинитися, заспокоїтися та не панікувати, заспокоїти пораненого. Близько до нього підходити не можна, зробити це все треба на відстані та зателефонувати у потрібні служби, у Д С Н С або у швидку допомогу.
Якщо зрозумів, що опинився на замінованій території, то потрібно зупинитися, не рухатися та не панікувати. Якщо є люди довкола, то їх потрібно попередити та зателефонувати в службу сто один.
Дякую за відповіді. А щоб знати ще більше, тримай флаєр.
Дякую.
Ну, наприклад, з досвіду мого життя, да, за півтора року від початку війни небезпечними територіями через можливість замінування вважаються, ну, наприклад, ті ж самі ліси, де зараз йдуть бої, ліс, ну, ці лісні зони, наприклад, річки, купальні місця будь-які, озера, тому що люди порушують правила безпеки і навіть з попередженнями все одно відвідують пляжі, ліси, поля, знаючи, наприклад, що там відбувається зараз війна.
Дякую.
Уникати вікон, лягти там, де нема стін з вікнами, або спуститися в підвал в бомбосховище. На Ютубі, а канал? Ми будемо відомі?
Іллінівський ОЗСО.
А так от, може, тебе інтернет є? Найди той канал. Ага.
Е, щасливі.
Я бачу міну туди.
Ми почули відповіді учнів. Передаю слово Порфіленко Євгенії.
Дякую, Вероніка. Настав час розповісти про правила безпеки, коли бачиш вибухонебезпечний предмет.
Зупинись, не панікуй, озирнись довкола, повернись тим шляхом, який пройшов не менше ніж триста метрів. Зателефонуй сто один, це номер Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Правило поведінки, коли опинився на замінованій території.
Не панікуй, попередь інших навколо, поклич на допомогу та попроси викликати сто один. Якщо, на... Якщо навколо немає людей, не сходячи з місця, сам подзвони сто один.
Правило поведінки, якщо бачиш пораненого на замінованих територіях.
Зупинись, не панікуй. Заспокойся сам, заспокой пораненого. Зателефонуй сто один, Д С Н С Н, сто три, швидка допомога.
Правила поведінки при обстрілі.
Прийміть лежаче положення, уникайте вікон та крихких споруд. Чим нижче, тим безпечніше. Візьміть з собою до укриття воду, документи, ліхтарик та мобільний телефон.
Небезпечними територіями вважаються занедбані ліси, зруйновані будинки, покинуті військові укріплення, зруйнована техніка, узбіччя доріг, необроблені поля, попереджувальні знаки та водойми. Сподіваємося, що наш репортаж допоміг вам дізнатися основні правила поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!